Вибраний страстотерпче Христів і лікарю благодатний, що задарма подавав недужим зцілення, піснями за це прославляємо тебе, заступника нашого, маючи сміливість перед Господом від усяких бід і хвороб, визволяй нас, що з любов'ю взиваємо до тебе. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Як ангела земного і небесну людину знаємо тебе, славний Пантелеймоне, ти ангельською непорочністю і мучеництвом прикрашений, переселився із землі на небо, де з ангелами і всіма святими, стоячи перед престолом Господа слави, молися за нас, земних, що вшановуємо тебе моліннями такими. Радуйся, світлоносне благочестя, радуйся, преславний світильнику церкви, о великий Христів угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне. Ти душею на небесах перед престолом Божим престоїш, і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою твоєю моляться, благаючи від тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави. Серцем скрушенним і духом смиренним тебе, заступника милостивого, перед владикою і молитовника за нас, грішних, закликаємо, бо ти отримав благодать від Господа недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, Не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси, Пантелеймоне, всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком Твоїм на людей, що перед Твоєю чесною іконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі й заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щиросердні до Нього наші прохання і благання, і допоможи вимолити гріхів наших прощення і помилування для нас. Ми бо через беззаконня, переступи й провини наші не маємо належної відваги очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать, недуги наші відганяти, немочі наші зцілювати. Тож просимо тебе, цілителю Пантелеймоне, не відкинь від нас недостойних і грішних, що приходимо до тебе і благаємо. Будь нам Господньою утіхою в печалях, цією небесною силою і благодаттю зціли прилюті наші недуги. З нами разом в Бога вимоли всім нам усе те, що для Його помилування, очищення і спасіння нам потрібне, щоб молитвами нашими й Твоїми Божу благодать і милість ми отримали.
щоб ми прославляли Його, всякого добра скарбницю й дарів подателю Його, нашого Бога, у Тройці Пресвятій єдиного, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владико наш, бачачи тебе сосудом обраним, полюбив душі твоєї доброту, бо ти земною всякою славою і насолодою знехтував, а вінцем мученицьким бажав бути прикрашеним, пройнятий божественною любов'ю, натхненно співав Алелуя! Розум богонатхнений маючи, о мужній воїне Пантелеймоне, ти здивував царя Максиміана мужністю душі твоєї і словами, якими сміливо проповідував Христа. Хвалячи таку сміливість твою, ми взиваємо тобі. Радуйся, насадження істинного богошанування, радуйся, викорінення демонського служіння. Силою Вишнього, дарованою тобі, і великим терпінням твоїм, ти знесилив мучителів зухвалість, мужній переможцю, вогню звірів, колеса ти не побоявся, і мечем тебе було усічено, тому вінець перемоги прийняв ти від Христа Бога, взиваючи йому. Алелуя! Чудо преславне сотворив тобою Господь, коли через служителя свого Єрмолая покликав тебе в чудний свій світ. Від укусу великої єхидни померло дитя мале, а по молитві твоїй до Христа ожило і стало здоровим. Пізнавши так життєдавця всіх, істинного нашого Бога, з твердою вірою возвав ти йому. Алелуя! Проповідником істини явився просвіщений тобою тілесно і духовно сліпець. Він, подібно до євангельського сліпця, сміливо перед усіма сповідував світло істини Христа, що просвіщає всяку людину, нечестивого царя і богів язичницьких докорив, і через усічення мечем зійшов до немеркнучого світла на небесах, співати Богові. Алелуя!
Дивно являвся тобі Господь, підбадьорюючи і підтримуючи у муках за ім'я Його, бо в образі пресвітера Єрмолая кипляче олово, в яке ти був укинутий, охолодив, і в морі від'єднав великий камінь від шиї твоєї та вивів неушкодженим на землю. Ти ж знову, ставши перед царем, урочисто співав Христу Богу. Алилуя! Пісню відхідну приносимо твоєму священному заколенню за Христа, в якому замість крові з тебе витекло молоко, великомученику, а оливкове дерево, під яким тебе було усічено, сповнилося цільбоносних плодів. Тому Христу, який дивно прославляє тих, хто славить Його, тепло взиваємо. Алилуя! О богостраждальний і предивний страстотерпцю Христів і цілителю наш Пантелеймоне, милостиво прийми це наше приношення, від усяких недуг зціли нас і заступництвом Твоїм збережи від ворогів видимих і невидимих. І вічної муки позбавитися нам, Господа ублагай, щоб у царстві Його співати нам. Алилуя, алилуя, алилуя! Вибраний страстотерпче Христів і лікарю благодатний, що задарма подавав недужим зцілення, піснями за це прославляємо Тебе, заступника нашого, маючи сміливість перед Господом, від усяких бід, хвороб визволяй нас, що взиваємо з любов'ю до Тебе. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Амінь, амінь, амінь.